Перші події Великоднього ранку та останнє явлення Воскреслого Христа. Священне Писання детально описує події Великоднього ранку, коли порожня гробниця Христа стала свідченням його перемоги над смертю. Першими, хто дізнався про це, були жінки. Марія Магдалина та інші жінки, що прийшли до гробниці з пахощами, побачили відвалений камінь і пусте місце, де лежало тіло Спасителя. Саме їм, за євангельським свідченням, Христос з'явився першим, даруючи радість і надію. Ця подія стала фундаментом християнської віри, адже Воскресіння Христа підтвердило його божественність і силу. Проте Біблія також фіксує останнє зареєстроване явлення Воскреслого Христа, яке відбулося приблизно через 60 років після його Воскресіння. Це явлення описане в книзі Об'явлення, написаній апостолом Іоанном. На той час, коли всі інші апостоли вже віддали своє життя за віру і були страчені, Іоанн залишався єдиним, хто вижив. Йому, якому на той момент було вже за 80 років, і який раніше був найближчим учнем Христа, випала честь отримати це останнє велике откровення. Апостол Іоанн на острові Патмос та його видіння. Апостол Іоанн на той час перебував у вигнанні на острові Патмос, куди його було заслано за проповідь Слова Божого та свідоцтво про Ісуса Христа. Цей період, кінець перше століття, був часом найжорстокіших гонінь на християн з боку імператора Доміціана, який вимагав поклоніння собі як Богу. Християни, для яких єдиним Господом був Христос, відмовлялися це робити, за що їх жорстоко переслідували та страчували. Іоанн, перебуваючи на каторзі, де видобували каміння, називає себе вашим братом і співучасником у скорботі, в царстві та терпінні Ісуса Христа, тим самим підкреслюючи свою солідарність з усіма, хто страждав за Христа. Саме в таких обставинах, в День Господній, апостол Іоанн так називає День Воскресіння, неділю, перебуваючи в дусі, він почув гучний голос, немовби звук сурми, що говорив: «Я Альфа і Омега, перший і останній». Голос звелів Іоанну записати все, що він побачить, і надіслати семи церквам, за які він особливо ніс відповідальність. Опис прославленого Христа. Обернувшись, щоб побачити, хто говорить, Іоанн побачив величну картину – сім золотих світильників, які символізували сім церков. І посеред світильників він побачив постать, подібну до Сина Людського. Це був прославлений Христос, одягнений у довгу одежу, підперезану золотим поясом. Його голова та волосся були білі, як біла вовна, наче сніг, а очі, як полум'я вогню. Ноги його були подібні до блискучої бронзи, розпеченої в печі. Його голос звучав, як шум багатьох вод, а в правій руці він тримав сім зірок. З його вуст виходив гострий, двосічний меч, а обличчя його сяяло, як сонце у своїй силі. Цей образ Христа значно відрізнявся від того образу, який Іоанн знав під час його земного служіння.
Велич та божественна сила Христа були настільки разючі, що старенький апостол, колись настільки близький до Ісуса, що міг схилитися на його груди, впав до його ніг, як мертвий. Слова втіхи та надії. Побачивши переляк Іоанна, Христос поклав на нього свою праву руку і сказав: «Не бійся. Я є перший і останній, і живий. Я був мертвий, а ось я живий на віки віків. Амінь. І маю ключі від пекла і смерті». Ця фраза «Я перший і останній» є синонімом його божественності, що підкреслює його вічну природу. Він є той, хто все створив, все підтримує і завершить історію людства. Слова «Я був мертвий, а ось я живий» підкреслюють, що Христос не просто воскрес, а переміг смерть остаточно. Він став живим навіки, і це є доказом того, що його жертва на хресті була достатньою для повного прощення наших гріхів. Якби наші гріхи не були викуплені, він не був би живим. Його воскресіння свідчить про те, що всі звинувачення гріха зняті і смерть втратила свою владу. Крім того, Христос має ключі від пекла і смерті, що означає, що Він має повну владу над загробним світом. Для віруючих це є великою втіхою, адже це означає, що смерть – це не кінець, а лише зустріч із живим Христом. Усі, хто вірить у Нього, будуть воскрешені, як і Він. Як сказав сам Ісус перед воскресінням Лазаря: «Я є воскресіння і життя, хто вірить в мене, той, хоч і помре, буде жити». Значення послання для сучасних віруючих. Ця зустріч була покликана зміцнити віру Іоанна та всіх віруючих під час гонінь, нагадати, що Христос живий, Він царює, і все знаходиться під Його контролем. Церкви, які тоді страждали, були Його золотими світильниками, Його коштовністю, про які Він продовжує піклуватися. Слова Христа «Не бійся» є тим самим посланням, яке Він часто повторював своїм учням після Воскресіння. Це заклик до спокою і довіри навіть у найскладніших обставинах. Христос, який був мертвий, але тепер живий навіки, має владу над усім. Він нагадує, що його Воскресіння – це не просто історичний факт, а жива і постійно діюча реальність. Саме тому в істинно віруючих церквах немає зображень розп'ятого Христа, адже він живий, а хрест порожній. І саме тому ми можемо звертатися до нього безпосередньо, без жодних посередників. Це откровення Христа не лише втішає, а й застерігає. Очі його, як полум'я, бачать все, а меч із його вуст символізує Слово Боже, яке судить і виправляє. Він живий, щоб не тільки спасати, а й судити, наставляти та виправляти свою церкву. Іоанну було наказано написати це послання, щоб інші церкви також були підкріплені і укріплені.
Ця історія надихає нас пам'ятати, що навіть у найважчі часи, коли здається, що життя втрачає сенс, коли навколо панує темрява, Христос живий. Він є нашим Спасителем, нашим заступником, і Його влада над смертю та пеклом є нашим найбільшим джерелом надії. Чи відчуваєте ви присутність живого Христа у своєму житті?